Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про те, наскільки комфортно буде далі, ймовірно, працювати волонтерам в Україні. Хоча навіть це слово дуже тут недоречне. Але те повідомлення, яке попередньо поширила Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони та волонтерка, яке стосується рішення Мінсоцполітики щодо певних нововведень для роботи волонтерів, а насправді йдеться про ввезення гуманітарної допомоги на територію України, змушує трохи, знаєте, дивуватися. Будемо зараз з'ясовувати, про що йдеться, наскільки це може завадити, так, надавати допомогу Україні в тих чи інших об'ємах. Будемо запитувати. Пані Дано, чи є ви вже з нами на зв'язку? Добрий вечір вам.
Добрий вечір, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія, добрий вечір, пані Євгенія. Я з вами.
Справді, згідно з постановою уряду, з 1 грудня цього року гуманітарна допомога буде ввозитися за новими правилами. І, ну, там багато новацій. Ну, насправді, як на мене, це схоже на таку бюрократичну просто, знаєте, перепону за перепоною, коли ти маєш там і генерувати електронні підписи і мусиш отримувати в системі якісь номерки, ну і потім, власне, дуже довго <laughs> щоразу звітувати за кожен свій крок при потребі завести цю гуманітарну допомогу. Скажіть, будь ласка, що це за така новація, по кому насамперед це може вдарити?
Ну, ви знаєте, це новація від Кабміну. У нас Кабмін не перестає дивувати нас. Це постанова Кабміну від 5 вересня 2023 року, номер 953, яка має запрацювати з 1 грудня 2023 року. І ви знаєте, я б тут сказала навіть, що тут не перепона за перепоною, тут, ну, просто, скажімо так, створення корупційної складової на корупційній складовій. Тобто у будь-якому пункті цієї просто феноменальної, я не знаю, кому в голову прийшла така ідея, феноменальної постанови і всіх вимог, які, скажімо так, всі вимоги, які стосуються волонтерської допомоги і гуманітарної допомоги, для того, щоб їх виконати, це, ну, просто, знаєте, не те, що неможливо, а це взагалі якийсь unreal. Мені, до речі, хтось в коментах написав, нехай хтось з Кабміну покаже, як це зробити, і тоді ми будемо повторювати. Запише на відео, і тоді ми будемо повторювати. То я хочу звернутися до Кабміну, кому ця геніальна ідея просто прийшла в голову. А цей перелік там складається з 20 пунктів, що мені найбільше всього вразило, це моніторинг даних щодо гуманітарної допомоги та їх розподілу, на секундочку, розподілу, да, проводиться Нацсоцслужбою. Вибачте, у мене гуманітарна допомога йде через розподіл Генерального штабу.
Як ніхто, тільки Генеральний штаб найліпше знає, куди в даний конкретний час потрібні найбільше автівки, в даний конкретний час потрібні найбільш безпілотники, в даний конкретний час потрібні снаряди. От я, до речі, ви знаєте, як людина, яка оплачує до сих пір снаряди на безпілотники, я прям не знаю, як я маю взагалі пройти оцю верифікацію в цій системі і відзвітувати про передачу снарядів, певно, з найменуванням військових частин і місцями їх дислокації, ще й з геолокацією. І це має все висіти в єдиній базі, і відслідковувати це буде у нас Нацсоцбезпеки. Чим вони мені допоможуть в питаннях закупівлі зброї, ліпше вже Міністерство оборони почали закупляти цю зброю, да, на безпілотники, і це було б значно ліпше. Як на мене, це абсолютно абсурдна постанова, яка не те, що унеможливлює чи створює перепони, не так, створює перепони волонтерській діяльності. Що хочу сказати таке, розумієте, завести одну машину, навіть одну машину, ми ж все одно її завозимо, да, там по митній декларації, по нульовій ставці, ми її зразу передаємо військовій частині, військова частина її зразу ставить на облік. Без цього по нульовій ставці завозити неможливо. Тобто все одно йде обмін документами до постановки на облік військової частини цієї машини. А якщо це машина, це ще одна історія. Але якщо це, наприклад, дивіться, гуманітарний груз, який везеться, який неодноразово, наприклад, отримувала я, це там 40 тонн ліків будь-яких, там, включаючи, там, я не знаю, 10 коробок там одноразових рукавичок, 10 коробок одноразових, там, я не знаю, бахіл, 10 коробок ще шприців, 10 коробок катетерів. Мені цікаво, як я маю робити розподілення. Якщо я 200 катетерів даю в одну лікарню, 200 в іншу, 200 в третю, і ще в одну, от яким чином це має все відбуватися в рамках цієї постанови? Для мене, наприклад, як для людини, яка <laughs> 10 років у волонтерській діяльності і веде бухгалтерський облік своєї волонтерської діяльності, у мене звітність бухгалтерська лежить ще з 2014 року, для мене незрозуміло. І яким чином це все буде відбуватися, і чому саме Нацсоцслужба має контролювати передачу безпілотників, наприклад, бойових дронів, розвідувальних машин, засобів нічного бачення, навушників, те, що стосується війни, мені не зрозуміло взагалі, яким чином вони до цього відносяться.
Я якраз хотіла у вас запитати, коли, наприклад, зараз українці І українки чують про гуманітарну допомогу, може комусь здатися, та, наприклад, що це буде, наприклад, фура, та, з чогось такого, що, в принципі, в Україні можна купити, і, ну, і, мовляв, що тут такого прозвітуєте, так, або якось викрутитеся. А ви зараз називаєте переліки позицій, номенклатуру, яка, ну, є вкрай критично необхідною для сил оборони.
Для війни, саме для війни.
І навіть дрони, та, мені здається, це те, що навпаки дуже довго вибивали, аби ми могли простіше, швидше і дешевше ввозити в Україну.
Так. Це ще ми говоримо про те, про вибивання, я знаю про яку ви історію, коли у нас стояла у всіх волонтерських організацій, ми спільно закупляли мавіки, да, і у нас стояла на митниці ці мавіки, ми ніяк не могли їх забрати з митниці, але ж це розвідувальні дрони. А я вам ще говорю про бойові дрони. Розумієте, є бойові дрони, які почали виробляти наші українські виробники, досить відомі, і Кажани, і Валькірія, це вже крило, і безліч Скайнайти, і таких дронів вже дуже багато. І ще раз хочу підкреслити абсурдну ситуацію, от як я маю пройти всю цю процедуру, коли я передаю ЗСУ снаряди, які я оплачую для бойових дронів. Що я туди маю написати, перед ким я маю відзвітувати? Мені дуже цікаво. І яку інформацію я маю зазначити, кому я куди, скільки передала, чого.
Ми, до речі, угу.
Ну, просто, знаєте, це просто доведення ситуації до абсурду. Я не кажу, знаєте, про ситуацію, наприклад, тої зими, коли ми просто сотнями тисяч закупляли грілки, да, грілки для ніг, для рук. У нас пішла хвиля поранених з обмороженнями. Ця хвиля пішла досить активно, і єдине, як її можливо зупинити, це почати закупляти і відправляти ці грілки. Це ми вже проходили і в 16-му, і в 17-му роках. І зараз, як, скажімо так, членкиня тендерного комітету, я бачу, що на це виділено небагато коштів, і Міністерство оборони знову закупить небагато грілок, і ми знову волонтерським організаціям будемо їх закупляти. От мені просто цікаво, як маю я звітувати про ці грілки, отримати від кожного бійця розписку, що він ці грілки отримав і використав 8 годин і викинув, чи він має мені здавати їх назад, і я їх маю десь складувати для того, щоб потім відзвітувати, я не знаю.
Та, за словом моніторинг ховається дуже багато проблем, як виявляється. Скажіть, будь ласка, пані Дано, я просто пригадую, правда, це там чи 15-й, чи 16-й рік були від Мінсоц списки, в які намагались потрапити ті чи інші громадські організації, благодійні фонди, аби мати можливість завозити все, що потрібно для медиків, для сил оборони. І тоді я пам'ятаю, що ледь не в суди йшли ці організації, так, аби пояснювати, що ви просто гальмуєте нашу роботу, от, а всі ваші ось ці якісь спроби нас в якісь рамки загнати, вони, ну, м'яко кажучи, недолугі. Це зараз так само спроба щось навести, якісь порядки, ну, тобто, яка мотивація, чи кому це вигідно зараз впроваджувати ось подібні нововведення, нові правила, аби, по суті, дуже чітко розуміти, до яких проблем це призведе?
Я скажу так, що, знаєте, бажання в нас порахувати, знаєте, як в казочці, де маленький баранчик всіх рахував, чи маленький віслюк, я вже не пам'ятаю, всіх рахував, бажання нас порахувати волонтерську діяльність, взагалі волонтерську спільноту, скажімо так, тому що це досить, не досить, це високопасіонарна спільнота. Так? Це люди, які, скажімо так, вміють самоорганізовуватись, вміють організовувати якісь процеси, вміють організовувати, ну, хто на якому рівні, у кого наскільки вистачає компетенцій, сил, можливостей, але це люди, які самостійно, без будь-якої мотивації з боку держави, без будь-якої оплати з боку держави, без будь-яких там, я не знаю, службових обов'язків, да, вони щось роблять, починають робити. Просто беруть щось і починають робити. І роблять достатньо ефективно, як показує практика. У нас є безліч крутих волонтерських проєктів. У нас є історія, наприклад, в якій я починала, приймала участь, це коли ми продали календарі з головнокомандуючим, по суті, це стало стартом цієї, потім запуску офіційно рода військ армію дронів. І це вже, і знаєте, історії, які потім колись війдуть в книги, які можна буде розповідати дітям. Так от, бажання нас порахувати, цю пасіонарність, да, пасіонарне суспільство, воно було з 2014 року. Чесно скажу вам чесно, нас все намагались загнати в якісь рамки. Я пам'ятаю той період, про який ви говорите, це потрібно було стати на облік Мінсоці для того, щоб завозити гуманітарку по нульовій ставці ПДВ, не ПДВ, а по нульовій ставці мита.
Угу.
І так ми подавали документи в Мінсоц. Я пам'ятаю, що в мене летіли якраз кровоспини. Ні, в мене летіло серйозне реанімаційне обладнання для евакуації, для гелікоптерів і для, у нас тоді було повітряне сповіщення, і воно було на більше ніж 500 тисяч доларів, тобто це було високо. Ну, коли отримали медики, вони сказали, що вони такого ще в руках не тримали ніколи. І я пам'ятаю, як я боролася з Мінсоцом, вплоть до того, що зараз я скажу таку історію, що ми подали документи, там якусь їх скриньку кинули, яка там у них висіла для подачі документів, але потім я вийшла Вмію дозвонюватись на виключені номера телефонів також. Вийшла я на міністра, я вже не пам'ятаю, хто був тоді міністром соціальної політики. Вибачте, скажімо так, зґвалтували його в надприродній спосіб. А відкривали вони ту скриньку раз на тиждень. Ну, тобто у них була така процедура відкриття скриньки раз на тиждень. Тобто всі волонтерські організації туди скидають, вони раз на тиждень відкривають. Так я пам'ятаю, що після скандалу, який мені прийшлося чинити, тому що слухайте, мене на 500 тисяч стоїть доларів, стоїть обладнання, яке необхідне для евакуації, для порятунку важко поранених, для порятунку ампутантів, да, тому що там компресійні штани були, компресійні речі під час ампутації. Тобто мені прийшлося зґвалтувати, і вони, вибачте, ламали ту скриньку для того, щоб дістати там наші документи. Цей період я пам'ятаю також. Далі були інші періоди, коли, якщо ви пам'ятаєте, був призначений уповноважений з прав волонтерів. Я цього уповноваженого з прав волонтерів не бачила ні одного разу в своєму житті. І бачити не дуже сильно хочу. І яку діяльність ця жінка проводила, я також не знаю. Що вона хороше зробила, я також не знаю. Тому волонтерська спільнота, скажу так, вона, знаєте, вона така досить специфічна, тому що ми всередині спільноти можемо сварити скільки завгодно, просто скільки завгодно, не розмовляти один з одному, пересваритись 300 разів, але якщо ви помітили, що хоч до когось хтось починає там якісь такі закидони робити, особливо там в моїй діяльності, <laughs> коли у нас там був конфлікт з Мар'яною Безуглою, да, то волонтерська спільнота і військова спільнота, вона просто дуже сильно поєднана, і будь-які спроби влазити в ці відносини між військовими волонтерами, вони закінчаться дуже погано. Тому я закликаю ще раз, господи, щоб не було так, як ще з Держаудитом, закликаю ще раз переглянути цю постанову Кабміну. Я не знаю, Кабмін у нас щось останнім часом просто не те, що дивує, а просто я навіть слова не можу підібрати. Дуже креативний став. І ліпше вони вирішували питання з Держаудитом, ніж продукували от такі от постанови, які потім просто неможливо буде не реалізувати, ні працювати. Тому що я більш ніж впевнена, я скажу вам зразу, я можу навіть посперечатися з ким завгодно, на що завгодно, що під цю постанову не розроблено ні програмне забезпечення, ні електронні ключі, нічого. Тому на старті цієї програми не буде нічого.
От просто це вже з моєї практики.
У нас до 1 грудня ще трохи часу є. Будемо сподіватися, що якась буде відповідь від Мінсоцу і, власне, або роз'яснення, або, в принципі, просто обнулення цих нікому не потрібних труднощів. Я хотіла вас насправді запитати, пані Дано, чи можемо ми собі зараз уявити і порахувати, який об'єм потрібного медикам, силам оборони, в принципі, надходить саме за рахунок гуманітарної цієї допомоги. Я думаю, що це справді складно осмислити, але те, що це величезна частка, це, ну, точно.
Ви не уявляєте, тому що це все обраховується тонами, тонами, тонами гуманітарної допомоги. Окрім того, що це йде на потреби військових, щоб ви розуміли, коли ми передаємо в зону бойових дій для військових медикаменти будь-які, да, вони ж потім ідуть і діляться з цивільним населенням. Цивільним населенням, яке живе там, ну, не на нулі, але там на першій лінії, умовно кажучи.
В прифронтових територіях.
Абсолютно вірно, да. Коли вони заходять на територію, коли ми звільняли, наприклад, Харківщину, коли ми звільняли Херсонщину, заходили медики і віддавали все своє. Яким чином наша влада уявляє оцю передачу від військового до мирного населення, я також не розумію. А окремо говорити, хлопці, почекайте, ви не передавайте, ми будемо відправляти напряму. Ну, розумієте, це зараз про що ми говоримо? Про врятоване життя чи про те, що Мінсоцу, до речі, які з початку війни взагалі не відсвічував. Я ще пам'ятаю, комусь давала інтерв'ю і казала, що я не бачила за повномасштабне вторгнення роботи ні Міністерства ветеранів, ні Міністерства соціальної політики. А ви знаєте, я їх не бачила півтора року, і ліпше б я цього і не побачила. Ліпше б вони б отак от не відсвічували, як вони не відсвічують. Хоча, з точки зору їх роботи, вони б ліпше зайнялись психологічним станом здоров'я взагалі населення України, не тільки військові, які повертаються, але, зокрема, дуже велика проблематика з військовими, які повертаються після отримання поранень, але й з організацією, скажімо так, лінії допомоги цивільному населенню, бо всі ми вже настільки травмовані війною, да, що всім нам потрібна допомога, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Через наші травми травмуються наші діти. Цих дітей вже, ну, ще я по своїм дивлюсь, що малі вони не розуміють, а старші дуже добре розуміють, що відбувається. І сьогодні він, наприклад, мені каже: мама, я не піду на футбол, бо біля нас щось зривається. Я розумію, що це якісь там чи випробування, чи ще щось може бути, але Знаєте, ліпше Мінсоцполітики, воно на те й Мінсоцполітики, займалось би програмами психологічного здоров'я, підказку, да, Міністерство соціальної політики. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас в країні, перше, закриті всі психіатричні відділення, да, тому що було реформування психіатричної галузі. А зараз після війни у нас, вибачте, буде така кількість психіатричних хворих. Це не те, що
Роботи більше, ніж достатньо, це точно.
люди погані, да, це тому, що, вибачте, травмовані війною, особливо люди, які пережили окупацію, які пережили війну, у кожного свій, вибачте, російський порог чувствительності. Да?
Так, це правда.
Хтось може щось більше, хтось може щось більше перенести, хтось може щось менше перенести. Всі ми травмовані, і ліпше Міністерство соціальної політики займалося тим, чим воно має займатися, не контролювати знову волонтерів. І, чесно кажучи, між Міністерством соціальної політики і волонтерами виграють волонтери. Це я просто попереджую, тому що ви прийшли, я звертаюся зараз до Міністерства соціальної політики нещодавно, а ми вже в цій темі 10 років. Повірте, і не таке ми бачили в своєму житті.
У нас лишається буквально хвилинки півтори. Пані Дано, я би хотіла запитати, зважаючи на те, що у нас осінньо-зимовий період вже наступив, і ви згадали навіть про те, що засоби обігріву і індивідуальні. І я навіть, якщо відкрити зараз сторінку керівниці фонду «Лелека», наприклад, українського офісу пані Ірини Гук, можна побачити, що вона, знаєте, так риторично ставить запитання, а цікаво, чи закуплені засоби проти переохолодження у поранених, системи нагріви крові тощо. Скажіть, будь ласка, я розумію, що часу вкрай обмаль, питання обширне, але наскільки цими питаннями ви, може, знаєте, взагалі займаються, і воно там чи в процесі, чи вже закрито раптом?
Дивіться, ці питання медицини, вони відносяться до сил
Так, командування медичних сил.
медичної логістики, команди медичних сил.
Угу.
Ми боремося з командуванням медичних сил вже, напевно, 3 місяці, тому що є лист главкома на Комітет нацбезпеки, де главком попросив забрати функцію закупівлі після скандалу з аптечками, функцію закупівлі з командування медичних сил і передати їх на Державний департамент державних закупівель. Тому я не знаю, що там відбувається, чесно вам кажу, я не маю до того відношення, і нам поки не передали цей функціонал. До речі, я вважаю, що правильніше було б передати цей функціонал на агенцію, яка створена при МОЗі, яка займається виключно засобами медичного забезпечення, і це було правильно, тому що їм без різниці, хто замовник у них послуги на закупівлю того чи іншого товару.
А система там працює злагоджено, як годинник. Ми це, на щастя, вже знаємо, що так можна робити.
Більш-менш працює. Єдине, хочу зауважити, що Тут потрібна була б стандартизація тієї ж аптечки та прописання всіх стандартів, як воно має бути.
Так.
Але скажу вам наступне, десь півтора вже місяці тому при МОЗі була створена робоча група, яка була ініційована, в тому числі антикорупційною радою при Міністерстві оборони після скандалу. Я ввійшла до складу цієї робочої групи, але жодного засідання проведено не було. Ось так і працюємо.
Будемо і про це говорити. Я вдячні, що ви підсвітили це питання. Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони та волонтерка, була з нами на зв'язку. За кілька хвилин свіжий випуск новин на Радіо НВ, а тоді повернемось до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.